За доброю традицією учнів, які відмінно навчаються, учнів, які беруть активну участь у житті школи, класу, нагороджують стипендію виконавчого комітету міської ради. Ще хочу зазначити, що всі ці учні – це діти пільгової категорії, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Приємно от виконувати цю місію. Ми пишаємося вашими здобутками. Ви дійсно справжні молодці. Я бажаю, щоб ви в подальшому гарно навчалися. Ви майбутнє країни, майбутнє нашого міста. Бажаю вам миру, перемоги, здоров'я, успіхів і всього самого найкращого.
Я опікун Гавриленко Кіри. Це моя онука. Хочеться сказати велике дякую за те, що наша міська рада не забуває про дітей, які знаходяться під опікою. Це буде для Кіри і надалі стимулом для того, щоб гарно вчитися, досягати якихось успіхів.
Я вперше отримую цю стипендію. Щиро радий, що я знаходжусь саме тут, саме зараз. Місто турбується про молодь, не забуває про нас, підтримує нас. Стипендія є дуже великим заохоченням для подальшого навчання.